Пока идет война, каждый мой ролик будет начинаться с такого короткого обращения. Сейчас уже идет 10-й месяц войны. Украина продвигается вперед, освобождает свои территории. Россия долбит уже бесконечное количество месяцев небольшой городок Бахмут, сравняв его с землей. А Украина освободила Херсон и двигается дальше. Любопытно, конечно, наблюдать за изменением риторики со временем на россиянских СМИ от «победим Украину за неделю», да что там та Украина, до мольбы о переговорах. Россиянам нужно готовиться к следующей волне мобилизации. Конечно, Путин говорил, что никакой мобилизации не будет, но ВСУ уже уничтожила профессиональную армию, уничтожает зэков, уничтожает чмобиков. И, к сожалению, для граждан этого государства будет уничтожать и дальнейших мобиков. Конечно же, пока Россия не уйдет полностью с территории Украины. На россиянских СМИ вовсю бравурно, радуясь, призывают бомбить города, уничтожать население, инфраструктуру гражданскую. Собственно, что они и делают, уже совершенно не скрывая целей так называемой спецоперации, цели, которые изначально не каждый россиянин мог не то что понять, а просто сформулировать и озвучить. Да что там каждый россиянин, даже официальные лица говорили, что попало, каждый по-своему. Но теперь-то уже скрывать нечего. Да, вы бомбите. Вы бомбите инфраструктуру, лишаете украинцев тепла, электричества, но нас это только сплочает и делает злее. После войны, после победы Украины мы, конечно же, восстановим все города, восстановим инфраструктуру, вернемся к своим любимым делам, к своей работе. Конечно же, мы не вернем десятки тысяч жизней, которые забрала эта война, мы не восстановим никак поломанные судьбы для миллионов украинцев, чья жизнь изменилась просто в миг за один день. Но те любители фашистского режима, приверженцы империализма, русского мира, конечно же, понесут наказание в том или ином виде. И все это закончится крахом для путинского режима. А Украина по чуть-чуть приближает свою победу и освобождает территории.
Вітаю! Це невеличке доповнення до лекції. Отже, хочу вам показати такий цікавий прийом, який ви неодноразово бачили у мультфільмах, особливо в 2D, класичних мультфільмах. Я не чув спеціального терміну для цього ефекту, тому просто будемо називати його інерцією, мультяшною, перебільшеною інерцією. Розмова йде про ось такий ефект. Коли персонаж, наприклад, біжить, і, бачите, його заносить по інерції в якусь сторону, і він там швидко-швидко перебирає лапками чи руками, ногами. Таке саме може відбуватися, коли персонаж біжить і гальмує. Також по інерції тіло ще рухається, але ніжки намагаються вхопити землю і дуже-дуже швидко перебирають. Також такий прийом використовують, коли персонаж намагається швидко стартанути, побігти швидко, але із його ваги він також спочатку перебирає лапками або у повітрі, або на землі. Тобто, як у цьому класичному прикладі. Підскочив і перебирає ніжками на місці. Те ж саме з цим персонажем. Підскочив і перебирає ніжками. Ще один приклад. Аналогічна ситуація. Злякався персонаж, спробував стартанути швидко, по інерції ще бовтав ногами і потім лише побіг. І ось варіант, коли персонаж у повітрі перебирає ногами. Ось підстрибує, і доки тіло ще знаходиться від стрибка по інерції зверху в повітрі, персонаж швидко-швидко намагається перебирати ніжками. І в даному випадку він падає вниз, а в якомусь іншому мультяшному варіанті, наприклад, персонаж міг би, відбиваючись від повітря, побігти вперед. Це теж можливо. В чому секрет робити таку анімацію, такий прийом? Насправді може здаватися, що така анімація складна, бо дуже-дуже багато рухів, багато треба проанімовувати кінцівок і елементів персонажу. Але якщо ми подивимося на нашого персонажа в цілому, то він насправді буде являти собою звичайнісінький м'ячик. Наприклад, ось зараз я жовтим обвів з голови і до хвоста просто персонажа. І подивіться, це звичайнісінький м'ячик, який біжить спочатку, коли починає гальмувати, він стискається. Потім, із-за того, що задня частина уходить вліво по екрану, а передня частина намагається зачепитися за землю, із-за цього м'ячик розтягується. І потім, коли передня частина тіла таки схопила землю і змогла відштовхнутися і полетіти вперед, Том, його тіло розтягується ще більше. Також корисно розмірковувати і уявляти собі, що персонаж не просто м'ячик, а, наприклад, гумовий мішок, в якому дві кулі для боулінгу, два м'яча для боулінгу. Ці два м'яча, вони не деформуються, але із-за того, що у кожного з них добряча маса, і кожен з них може по-різному, у різний час, то рухатись в одну сторону, а інший м'яч буде доганяти, то в іншому випадку якийсь м'яч буде перший починати рух, то вони можуть деформувати тіло нашого персонажа. Якщо ці м'ячики для боулінгу, вони розтягуються, то тіло розтягується ось так. Або, наприклад, ось так. Чи під іншим кутом. Неважливо. Але ось ця проста форма і ця проста ідея, вона являє собою фундамент анімації такої ситуації. Отже, як ми тут бачимо, Том біжить,
Задня частина ще по інерції вилітає в ліву частину екрану, і тому ця куля розтягує його тільце, і у нас ось така крива. Далі Том трішки компресується, бо задні ніжки схопили землю, трошки підштовхнули. Передні зараз схоплять в наступних кадрах землю. І тут, коли вже передні лапки схопили землю, то все, передня куля перша полетіла вперед, задня трохи відстає, і Том знову розтягується вже ось по такій дузі. Отже, тут була у нас компресія, а ще трохи раніше Том був розтягнутий ось так. І виходить дуже проста схема, що Том буде летіти по якійсь траєкторії, якійсь хвилі, і в ньому буде то сквошитись, то стречитись усе його тіло. І зараз я вам покажу невеличку анімацію, яку я зробив для демонстрації цього прийому. Виглядає якось так. І зараз ми розберемо крок за кроком, як таке анімувати. Отже, перше, що я роблю для себе, коли є така задача, це придумую, якщо за мене це не зробили на аніматику чи якимось ще способом, я роблю собі якісь малюнки. Швидкі, дуже швидкі малюнки, щоб візуалізувати ідею того, як я насправді хочу, щоб цей м'ячик з двома кулями, скажімо так, виглядав на екрані. Тобто, який саме сюжет буде, під яким кутом буде залітати тіло чи персонаж, що з ним буде траплятися на протязі того, як він буде гальмувати. Адже можна видумувати різні варіанти. Наприклад, зараз в мене влітає персонаж в двері, і я вирішую, що спочатку він грудьми, як передньою частиною тіла влітає, і потім починає гальмувати ніжками. Але, можливо, навпаки, ви зробите, що персонаж ніжками влітає в двері, а потім починає гальмувати якось, можливо, ось так.
І для цього, щоб вибрати і фіналізувати ідею, робиться ось такі швидкі малюнки. І також ними дуже легко експериментувати, адже ви не прив'язані к рігу, тобто повна свобода. Але це не дуже обов'язково, бо можна ще робити наступним чином. Ви робите анімацію лише за один контролер, або навіть взагалі поставив замість персонажа, наприклад, якийсь кубик. За один контролер анімуємо ритм цього ефекту, цієї анімації. І знову ж таки, цей рух, ця анімація, вона насправді дуже-дуже проста. Якщо ми відкриємо сцену в Maya і подивимось на криву в граф-едіторі, яку формує наш рух, ось цей, то це дуже-дуже примітивна крива. Тобто у нас є прискорення, а точніше персонаж рухався з якоюсь дуже великою швидкістю, а потім він різко починає тормозити. І у нас виходить ось таке чисте плато. Тобто дуже-дуже проста крива, дуже чиста і проста крива. Ось до цього моменту. А ось з цього кадру у нас починається наступна вже ітерація нашої анімації, коли персонаж відтормозився і починає бігти сюди на нас, на камеру. Тобто у нас є невеличка підготовка і також дуже проста крива, як прискорюється персонаж. І насправді оцього вже достатньо, щоб відчути якісну анімацію, майбутню якісну анімацію. Якщо цей етап не проанімован гарно, то не треба анімувати ручки, ножки і таке інше, бо в першу чергу нас цікавить анімація ось цього крупного, крупного об'єкта. На наступному етапі можна проанімувати Squash and Stretch. Тобто, як я вже казав раніше, ми уявляємо нашого персонажа як мішок з кулями для боулінгу, До речі, їх може бути дві або, наприклад, три. Для нижньої частини корпусу, область грудей та голова. І ось ці три м'ячики, вони між один одним повинні розтягуватись або стискатись. Це, розмірковуючи саме так, ви робите сквош і стретч. Персонаж влітає в своїй, скажімо так, нормальній формі. Далі персонаж починає тормозити і його компресує. Ці три кульки сквошаться. Далі, коли персонаж в своїй максимальній точці гальмування, ми маємо максимальний сквош персонажа. І потім ми маємо фазу, коли персонаж готується до ривка уперед. Тобто він заряджає себе, знову сквош великий, і вистрілює, розтягуючись уперед. Сквош і полетів по красивій траєкторії і, що найголовніше, по простій траєкторії, з простими формами. І ми у фіналі маємо ось таку анімацію. Бо зробити ось ці перебирання ніжок та ручок – це вже справа техніки. Це вже зовсім не складно і воно не має фінального значення як такового. Тобто, якщо у вас вже гарна анімація на тілі, то анімування кінцівок воно лише покращить анімацію, але не спасе, якщо погана анімація не чиста на тілі. Те, як робити різні техніки смірфреймів або спідлайнів, ми поговоримо в окремій лекції. Але що я ще хочу зауважити? Що вам обов'язково треба придумувати, яка частина тіла буде ініціювати рух. Тобто, ось ці анімації, як персонаж виходить і починає свій біг, в мене реалізовано через передньою частиною тіла. Тобто вона ручками тягнеться, ручки йдуть перші, маю на увазі ручки з верхньою частиною корпусу. І все інше розтягується саме за передньою частиною тіла. Тобто ось наш мішок з м'ячами і оцей мішок перший. Це другий, це третій. Але ви можете вигадати і варіант, оп, наприклад, коли нижня частина тіла піде першою. Тобто ось в цьому випадку ця анімація, як влітає в двері і тормозить персонаж, вона однакова, але коли тут персонаж починає бігти, то він вже біжить уперед нижньою частиною тіла, тобто ногами. І ви можете це подивитись, наприклад, ось в цьому моменті. Кролик біжить, починає свій рух нижньою частиною тіла, а ось цей персонаж, здавалось, такий же самий рух, така сама інерція, але він побіжить. Ось він заряджає себе у цю сторону, але він побіжить передньою частиною тіла. Оп! І ось він біжить саме головою, руками вперед. Ви можете для себе вигадати, що персонаж побіжить боком, плечем чи ще якоюсь частиною тіла. Це не важливо, але важливо, щоб якась частина тіла обов'язково вела і тягнула за собою все інше. І наразі це все. Успіхів в анімації.
Мы Украину победим за 2 дня. Чего ее побеждать-то, господи, ну?
Ну, максимум 3-4 дня.
Russia invaded nearly 2 weeks ago, 100 agonizing days.
6 months since Russia invaded the country.
Світ в захваті, ворог в паніці.
Наші предки посеред нас в нових тілах боронять цю землю в окопах і рідних лісах. Ворогу бійся, біжи, пощади не буде, буде розплата, що скине режим. Стояв і стоятиме Київ, пробудилася воля, либідь хорива, Жека такия.